Наступної зустрічі ми розпочали з клієнткою розбір, власне, теми тривожності, чому виникає, на що вона так реагує. У мене, Євгенія, відчуття, що я постійно маю цю тривожність. Я тільки прокидаюся, я вже так себе почуваю. До вечора теж. Так, є моменти, коли я дуже зайнята, переключаю свою увагу, тоді я просто не помічаю. Ну, мені здається, що ця тривожність мене супроводжує цілий день. В такому випадку запропоную техніку будильник. Давайте запишемо інструкцію. Ви наставляєте будильники протягом дня, бажано, щоб їх було не менше 8, і вони заставали вас зненацька, тобто в різний час. А такий експеримент потрібно буде повторити хоча б 3 дні, а краще тиждень. І ви фіксуєте два показники. Перше, який емоційний стан є конкретно в той момент, коли вас будильник застав зненацька. Друге, чим ви в цей момент були зайняті. Мої клієнти, які починають робити такий експеримент, помічають, що насправді тривожність не є протягом цілого дня, а лише в певних обставинах за певних умов. І саме завдяки цим спостереженням ми потім з клієнтами виявляємо ситуації, в яких конкретно людина це переживала, відчувала. І вже тоді, знаходячи якийсь спільний знаменник, починаємо змінювати саму ситуацію. Або ж змінювати саме відношення до ситуації, або ж змінювати якісь реакції щодо ситуації, або ж йти на випередження щодо цієї ситуації. Чи правильно я зрозуміла? Я налаштовую зранку будильник, наприклад, там 10:20, 11:50, 3:40. І як тільки мене застає будильник зненацька, я маю вести своєрідний щоденник і писати, який в мене настрій, що я конкретно в цей момент робила, правильно?